Тарас, привіт! <laughs> Якщо ви захочете емігрувати в саму яку країну, які плани щодо наступного альбому «Крихітки»? Щось на ця тема еміграції. Слухайте, ну насправді не все так погано. <clears throat> Якщо я захочу емігрувати як музикант, я емігрую в сусідню країну. І потім повернусь сюди, щоб вам довести, що ви даремно дивитесь на російський ринок як на зразок. А якщо емігрувати як персонаж і щасливий власник українського паспорту, то навіть я ніколи серйозно не замислювалась. Мені здається, що треба ідеальний темп життя в Україні. Три місяці живеш в Україні, два тижні в іншій країні. Потім повертаєшся, ще три місяці заробляєш, виїжджаєш. І якщо виїжджати звідси кожні три місяці, то можна цілком зберегти за собою українське громадянство, бути просто активним туристом. Тому що тут важко робити бізнес, надзвичайно висока корупція, надзвичайно е- криміналізована верхівка е- і суддів, і податківців, і важко знайти пул нормальних людей, з яким можна просто працювати по-людськи. От, а грати в ці ігри, звичайно, неприємно. І мені здається, що держава дуже сильно зацікавлена в тому, щоб ми порушували закони, щоб е, спілкуватися з нами з точки зору сили і постійно мати до чого причепитись. І вони створюють для цього всі умови. Це дуже неприємно, і це, звичайно, привід для того, щоб замислюватися про імміграцію. Але тим не менш, я думаю, що я би частіше хотіла бути туристом і повертатися сюди за найкращим, що тут є. Тут багато людей, яких я люблю. От, і всерйоз про еміграцію, от це прямо так всерйоз, я ніколи, мабуть, ще й не замислювалася. Хоча бувають такі думки, коли ти розумієш, що створені всі умови, щоб ти не хотів нічого продовжувати тут робити.